Яку асоціацію в тебе слово дощ викликає?
Свіжість.
Котик.
Ніжність.
Мама.
Любов.
Зима.
Холод.
Далі сонце.
Тепло.
Мама.
Добро.
Небо.
Синє.
Земля.
Квітуча.
Мама.
Любов, дружба і щастя.
Квітка.
Гарна, пахуча, маленька.
А зі словом спорт які асоціації в тебе?
Бігун, атлет.
Мама.
Любов.
Сніг.
Морозиво, ведмідь білий.
А якщо слово мама?
Любов, добро.
Слово школа.
Наука.
Кухня.
Піца, бутерброд.
А мама?
Любов, милосердя.
Яким словом у тебе асоціюється вода?
Море, океан, пляшка.
Стадіон.
Спорт, пробіжка.
А слово мама?
Любов, милосердя, краса.
Любі наші мами та жінки, ви джерело тепла, любові і натхнення. Дякуємо вам за вашу ніжність і силу.
Бажаємо щастя і тепла, весняних усмішок та сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
В'янучої вроди, чудес і насолоди, жіночих чар, дзвінких прикрас. І з березнем, з весною вас!